На Прикарпатті вшанували воїнів-афганців. У Галичі відкрили реконструйований пам'ятник військовослужбовцям, які не повернулися з тієї страшної війни. Голова О Д А Михайло Вишиванюк обіцяє, що в області не залишиться жодного району, де б не було такого монумента.
Пам'ятник воїнам-афганцям знає кожен, хто бодай проїздом побував у Галичі, адже височіє він на в'їзді до містечка. Споруджено монумент ще у дев'яностому році, а тепер реконструйовано за кошти громади із бюджету. Побратими і мешканці району кажуть, щоб пам'ятали. Два десятиліття минули, а час не гоїть рани, особливо матерів, які не дочекалися.
Синочки наші рідні, зарання ви відійшли у засвіти, бо вам ще треба було жити та продовжувати рід людський, працювати, вчитись, творитись, а ви залишили своїх матерів, батьків, сестер, братів, а навіть дружин та дітей. Ріднесенькі, ми вас дуже-дуже любили, любимо, і поки б'ється в грудях материнське серце, будемо любити.
З Галицького району додому не повернулися дев'ять воїнів, вісім загинули, один зник безвісти. Але тут біля підніжжя пам'ятника згадали усіх прикарпатців, які згинули в Афганістані. За ними відслужили поминальну панахиду і поклали квіти від громади району, районної і обласної державних адміністрацій.
Цей пам'ятник повинен бути засторогою всім, тим, всім нам, що ми повинні кожен робити від нас все залежне, щоб на землі був мир, щоб наші діти, наші внуки не приймали участь в ніяких війнах, ніде і ніколи. Завжди, щоб на землі панував мир. А цим солдатам вічна пам'ять. Вони з честю, з достоинством, ще раз наголошую, виконали священний обов'язок солдата, виконали присягу.
Поминальне віче завершилося врученням подяк, грамот і медалей батькам і побратимам воїнів-афганців, а також людям, які долучилися до поширення доброї пам'яті про них.